Вітаю вас, любі друзі! Робимо утеплення мансардного поверху. Зразу кажу, що так як ми робимо, це недостатньо. П'ятерка, пінопласт на цеглу. Коли стіна в півцегли, це мало. Але зсередини буде ще мінватою все додатково утеплюватись. Тому п'ятерка тільки для того, щоб можна було короєд зачепити, ну якось вирівняти це все. Тому що, як ви бачите, тут стінка у нас з плити О С Б. На О С Б я клею піну і клей. А клей для того, щоб слой можна було рівняти, регулювати. А взагалі то буде триматися піною. І плюс ще будуть закручуватись саморізи от такі з шляпками. В углах тоді ще. Так. Так він. Ха, прикольно. Це вона поки так висить, ти закручуєш, а тоді її закриваєш.
Так, і потім раз.
Чіпляв.
Турбить?
Да. Демонстрація. Щоб ви собі знали, що є такі шляпки, до них лише саморіз треба підібрати, щоб доставав до плити. На цеглу і на газоблок звичайний зонтик. Тут у нас десятка, здається. Пінопласт поклеєний, зонтики прибиті, щілини запінені піною. І починаю клеїти сітку. Спочатку на всіх виступах зроблю, на откосиках маленькі такі деталі, де треба. А потім уже перейду до загальної площини. Завжди сітку клею тако. Намастив спочатку, потім притиснув сітку, втопив. І вже тоді розглажую і закриваю сітку. На другий день вже буду перешпакльовувати нарівно. Я вже починаю мастити під основну площину. Тут у мене складність в тому, що криша ж нахилена і кожна полоса ріжеться. Тут майже сорок п'ять градусів. Але не страшно. Я беру по краю, де більша, сама більша висота, ну на цій ділянці, що я намастив, відрізаю скільки треба, а тоді вже косину буду різати. Там мені бажано просто, щоб і низ ішов рівно в одну лінію, і верх уже по факту по піддашку. Так само намастив, потім притиснув сітку і пригладив її. Ну це ще недостатньо рівності, ще треба буде один раз все перетягувати. Ну це на наступний день. А обрізаний трикутничок йде на наступну. Перевертається і йде на наступну полосу. І так я йду полоса за полосою. Завжди роблю вертикально. Треба зробити від одного кута до другого. Наприклад, тут у мене можна закінчити коло дверей, але у мене час дозволяє, то я роблю стіну і далі. Тобто до колони.
І тут уже така остання полоса перед колоною. Тоже складно, що треба під ці всі кутики обрізати, вирізати. Там ще газова труба. Але нічого, не спіша, докладно, все виходить. По сітці, до речі, вирівнювати легко. Воно хорошо розгладжується. І так самі собі будете дивуватися, як гарно виходить. Тут у мене вже зашпакльовано, зарівнено, і я ґрунтую поверхню. Ґрунтується фарбою ґрунтівкою, з пісочком іде вона. Акуратненько. Там, де кути, я маленькою проходжу, маленьким пензликом. Де велика площина широким. Я так працюю, зразу зчистив всі напливчики, все, що заважає, а тоді ґрунтую. Дехто наждачить, але це більше часу займає. Під короїд, то лишнє ще наждачити. Головне, щоб не було переходів таких великих перепадів поверхні. Ну і ямки бажано зразу, щоб їх теж не було, бо буде кривенько, стіна потім вийде. Грунтую завжди макловіцею, іначе не вийде. Її ж треба розмащувати, цю ґрунтівку, вона густа. Працювати треба зверху донизу, тому що коли будуть утворюватися ляпки, вони будуть падати вниз, а ви їх будете зразу розтирати. На наступний день прийшла черга наносити короїд. Така собі суміш з камінчиками кругленькими. Рівно наноситься, так, щоб в одне зерно. Наношу так, що навіть як невеличка, як терка виходить. Але потім, коли він підсихає, можна буде його вже розтирати. Не так, що висох, а ну, ніби перестав блистіти і перестає коли липнути до пальців, до шпателя, до терки. В цей момент його треба терти. Я тру круговими рухами, відповідно такий виходить короїд. Але на колонах додатково проводив полоси вертикальні, щоб було схоже на той дизайн, як уже зроблений нижче, на першому поверсі. Ось, тобто площина в мене така закручена, а на колоні вертикальні полоси є. До речі, дуже непогано виходить, коли і є і закручений малюнок, і більш широкі вертикальні полоски.